сьоме червня, п'ятниця. Твій Бог постійно провадитиме тебе. Олександр Нагірняк. Живий, тільки живий тебе прославлятиме, як оце я сьогодні. Батько дітям сповіщатиме про твоє милосердя. Ісаї, тридцять восьмий розділ, вірш дев'ятнадцятий. Я вдячний Богові, що живий і маю можливість бути разом з братами та сестрами. Востаннє ми проводили зібрання двадцять четвертого лютого, потім збиралися лише у підвалі. Я є пастором Маріупольської центральної церкви. З дня заснування наша церква відзначила сто тридцять років, а сьогодні члени нашої громади розсіяні по всій Україні, навіть за її межами. шістнадцятого березня ми провели служіння вечері Господньої у підвалі. Потім, помолившись, сіли у машини, які у нас залишились, і колоною з двадцяти п'яти машин ми вирушили з Маріуполя до Запоріжжя, бо залишатися далі у місті було вкрай небезпечно. Їхали з молитвою. З милості Божої о шостій годині ми виїхали. У дорозі чули постійно постріли, а о дев'ятій вечора ми вже були у Запоріжжі. Перед очима стояла страшна картина нашого знищеного міста Маріуполя. Ви йдете дворами, летить літак, ви забігаєте до під'їзду й молитеся, щоб туди не прилетіло. Ви біжите до, маш... до магазину і бачите ще цілі будинки, а за дві години, повертаючись цією ж дорогою, бачите, як усе зруйноване й палає. Ідеш в один район міста, думаючи, що ось тут можна сховатися, а там велика війна. Ідеш в інший кінець міста, а там ще більше полум'я, і так по всьому місту. Наші діти тепер щоразу здригаються при гриманні дверима. Це залишиться з ними на багато років. Але я хочу звернути вашу увагу, що у тому пеклі з нами постійно була велика милість Божа і його турбота. Важко пояснити, чому Бог це допускає, не завжди зрозуміло, чому Він не зупиняє зло, але ми віримо і молимося про мир Божий в Україні. Пригадую, як десятого березня зник мобільний зв'язок. Ми не могли зателефонувати нашим дітям. Хтось сказав, що ближче до центру є сигнал мережі «Київстар». І я пішов туди, щоб зателефонувати. Знову стріля... стрілянина, летів літак. Я бачив, як падає бомба. Всі попадали на землю. Бомба прилетіла за сімдесят метрів від нас. На нас полетів тільки пил, і ми залишилися живими. Це була Божа милість. Раптом пролунав телефонний дзвінок. У вас сьомого березня народився одинадцятий онук. Я молив Господа допомогти мені повернутися до дружини, щоб повідомити їй цю радісну новину. Минуло ще кілька днів, і в нашому будинку вже не було жодного цілого вікна. Нас прихистили брати та сестри в іншому районі.
Я вдячний всім, що вони так турбувалися, проявляли любов Христову. На жаль, у Запоріжжі теж почалися обстріли. Хвилею винесло усі вікна, і ми з дружиною пішли у підвальне приміщення молитовного будинку. Господарі будинку, у якому ми перебували, не захотіли піти з нами, закрили плівкою вікна, адже важко залишити будинок, який ти роками зводив. Ми в цьому будинку жили у прибудові, біля вікна, і ось раптом розпочалися вечірні бомбардування. Стіна цього будинку впала там, де ми з дружиною ночували попереднього дня. Господь зберіг наше життя. Коли ми вже виїжджали з міста, у церкві залишалося сто п'ятдесят людей. На тій вулиці з усіх сторін були зруйновані будівлі, а наш молитовний будинок стоїть. Бомбардують, усе здригається, а Бог береже своїх дітей. Сам Господь зі своїм народом. Це тільки чудо Боже, і це ніяк не пояснити.